Світ через свій мозок, і в її розумінні я буду цінна, коли я буду розумна, бо не ж так в інституті вчили все. І вона починає з чоловіком воювати. Хто з нас розумніший? Бо ти ж лелек, блін, баран, який не може ні хліба не купити, ні вермишель, бо я тобі маю сказати, яку тобі кофту купляти, яку тобі куртку купити. Без мене ти не справишся, бо ти придурок, а я розумна. І тоді починається війна. Чоловік починає мститися такій жінці, він каже, я маю бути розумним. А жінка ніхера, ніхера, ніфіга, все рівно, бо я не буду цінною. Оце такий безлад є в наших стосунках. От хто хоче розібратися, дівчатки, хороші мої хлопчики, ціль створення стосунків, роль чоловіка в стосунках і роль жінки в стосунках – це базові три консультації, які ви маєте вивчити на пам'ять.
Угу, 100%. Все жінки хочуть контролювати в житті чоловіка, все.
Вони є в моїй шапці профіля по 200 гривень.
І постійно ще й бути незадоволеними ними.
Беріть їх і розбирайтеся, тому що я створюю свою систему, яка дає можливість людям навчитися.
Треба учитися по-іншому.